Jazz Bez об'єднає континенти. 4 грудня стартує фестиваль джазової музики. Jazz Bez починався як українсько-польський фестиваль, а тепер переріс міжконтинентальний. Бо цього разу на концертах публіка насолоджуватиметься джазом від гуртів із Європи, Азії, Америки та Африки. Збільшиться число виконавців і розшириться географія. Десятиденний марафон охопить понад 10 міст України та Польщі. Львівський глядач традиційно почує найкраще. Студентам і працівникам закладів культури організатори обіцяють знижки у півціни.
Особливістю цього джаз-безу буде те, що майже всі концерти будуть проходити у великих залах. Після минулого року, коли було дуже багато відвідувачів, які не могли втиснутися у клубах, ми вирішили цього року збільшити кількість концертів у великих залах.
На концерти до нас приїдуть відомі на увесь світ джазмени, а також знані львів'яни, такі як Марк Токар, Юрій Яремчук та гурт «Шоколад». Останні матимуть великий проект спільно з оркестром «Леополіс».